Привіт! З вами Ерена і вітаю в своєму куточку. Сьогодні я розповім, як перший раз в житті проходила інктобер, про свій досвід і як то взагалі було, але спершу розповім, що ж це таке той ваш інктобер. Інктобер – це челендж, який триває протягом жовтня, і треба кожного дня малювати на якусь задану тему. Інктобер був придуманий Джейком Пакером у дві тисячі шістнадцятому році. Метою інктоберу є покращити свої вміння і створити звичку малювати кожного дня. Як з назви виходить інктобер, ink з англійської чорнила. Тому інктобер зазвичай малюють чорнилами, але на сайті вказано, що можна малювати і іншими матеріалами, наприклад, маркерами, олівцями, аквареллю і навіть в діджиталі. Головне дотримуватися чорно-білої гами, а так то інктобер відкритий на всі варіанти матеріалів, способи їх використання, а також на різноманітні способи, як ви зображуєте ту чи іншу тему дня. Інктобер можна проходити навіть не малюючи, а практикуючи каліграфію. На офіційному сайті Інктоберу є ще дуже багато іншої інформації, так як, наприклад, туторіали з використання туші, спойлер, я ними не користувалася. Є також е, мерч, правила до Інктоберу і багато іншого. Також існує версія Інктобер п'ятдесят два, тобто це інктобер, який триває протягом цілого року, і вам потрібно раз на тиждень малювати на задану тему. На сайті я знайшла лише інктобер з дві тисячі двадцятого і дві тисячі двадцять першого років. Не знаю, що сталося і чому їх більше немає, бо я би, можливо, навіть спробувала. Але трудно ся називає. Лінк на офіційний сайт Інктоберу я залишу в описі до відео. Що стосується того, як я проходила свій інктобер, то ідея його пройти мені прийшла тоді, коли моя знайома художниця опублікувала теми днів на цьогорічний інктобер, і мене це зацікавило. Та як цього року я проходила і інші івенти, в яких я до цього не приймала участь, таких от як Mermay чи Artfight, то я подумала, чому би і інктобер не спробувати. Раніше я чула про інктобер, але ніколи не бачила тем дня, ніхто з моїх знайомих художників його не проходив, і плюс я боялася, що не дам раду малювати кожного дня, тому я в ньому й не приймала участь. Для зручності я собі переклала інктобер на українську мову. На початку жовтня в мене не було можливості купити чорнила і перо, тому я малювала спершу все олівцем і малювала з двох сторін. Потім це мені трохи вилізло боком. Ем, раніше я мала досвід малювання чорнилами, коли ходила там того року в художню студію, але так як я була в групі хобі, то вчителька нам лише пояснювала, як користуватися чорнилами, і коли щось не виходило, то як то можна поправити. А ще тоді ми малювали чорнилами, але за допомогою патичків різної товщини, Тому малювати пером в мене не було досвіду. З цієї причини, коли я спробувала писати малювати пером, то було складно зрозуміти, під яким кутом тримати то перо, щоб лінії виходили такі, як я хочу, а не всі грубі, хоч я брала найтонше перо, і щоб не було клякс. Також я ще там дізналася, що чорнила можна розмивати водою. З тої причини, що я не вміла користуватися пером, то мені було досить складно на початку малювати і писати, тому перші дві картинки в мене вийшли трохи дивними і з кляксами. А ще так як в мене другий день інктоберу був наверху сторінки, то я вирішила спершу його намалювати, щоб не порозмазувати нічого, і там видно, як я поробила сильні клякси. Другому вже було трошки легше. Після того, як я відмалювала перші п'ять картинок, то я вирішила подивитися туторіали, як же ж використовувати ті ваші пера. І так, я спершу спробувала малювати, а потім дивилася, як малювати туторіали. Мені просто було цікаво спробувати без нічого і дізнатися, як мені піде. А коли я подивилася туторіали, то дізналася, що можна макати пензлик в чорнила. Вау! І що можна використовувати білу ручку, і що навіть існує біле, білі чорнила. Білі чорнила! Мене це так здивувало і вразило. Вау просто! А ще, що можна чорнилами малювати трохи як акварелью, де я потім то пробувала. Після того, як я подивилася відео і сіла знову якби наздоганяти свої аля заборгованості пропущене, то я вже трошки більше експериментувала. А, що виявилося, що чорнило в моєму скетчбуці перебивається на другу сторону, так само, як і маркери. Тому восьмий інктобер мені було шкода робити чорнилами, бо він би зіпсував малюночок акварелью на другій стороні. З цієї причини я його зробила лайнером, і це єдиний інктобер, який я робила лайнером. Ще було багато подібних днів, так, наприклад, подорож, похід, віддалений горизонт, їхати, табір або подорож. І я дуже часто ламала собі голову, як би то зобразити, щоб воно не було все дуже однакове. Тому це було інколи справді складно. Коли я малювала дев'ятнадцятий інктобер, то я випадково переплутала чорнила з водою, через що в нього на плечі сталася пляма, а на пензлику ще було багато чорнил. І щоб даремно їх не витрачати, змиваючи в воді, то я намалювала того смайлика, і який трохи плаче. І коли я перегортала сторінку, щоб глянути, чи там з другої сторони воно не сильно перебилося, то я ж його сама й розмазала. Ха-ха. Ще я намалювала того котика і кролика. Ще під час інктоберу я захворіла, через що пропустила чотири дні з двадцять другого по двадцять четверте. І двадцять п'ятого я сиділа, наздоганяла їх. І ось для двадцять другого я взяла собі картинку з Пінтереста.
І я придумала до неї таку історію, що Айгару і Люк мали біля того дерева табір, і на другий день Айгару дуже вмовляла Люка, щоб він заліз до дерева і ліг в ньому, щоб вона зробила фотографію на пам'ять. І, як видно по його обличчю, йому то аж ніяк не сподобалося. двадцять сьомого я нарешті спробувала використати якісь інші пера, ніж найтонше. А це тому, що я почала читати «Дівчинка з чужозем'я» від Нагабе. І Нагабе там малює, як мені здається, традіжці і чорнилами. І це мене дуже сильно надихнуло, тому я нарешті вирішила попробувати якісь інші пера. І також використала вперше білу ручку, і, виявляється, вона досить гарно писала по чорнилах. двадцять восьмого була тема Джамбо, і я справді дуже ламала голову, як би ж то намалювати. Я, я думала намалювати одну річ, але я відмовилася від цієї ідеї, тому що Ютубу це навряд чи сподобалося. Тому я просто вписала в пошуку Пінтересту Джамбо, і там висвітлився ось такий рижий котик. І я думаю, дедукуючи з тих фотографій, що я там бачила, що це котик якогось летсплеєра або щось таке. Ну, менше з тим. Я того котика просто намалювала. Останній інктобер я вже малювала першого листопада, а то так сталося, що я засиділася з друзями, пізно прийшла додому. Але так я ще не лягала спати, то для мене це досі було тридцять перше жовтня, тому о першій ночі я малювала інктобер. <laughs> Мені дуже сподобалося проходити інктобер, я спробувала щось нове, і хоч в мене не вийшло малювати кожного дня з тих чи інших причин, але я його пройшла до кінця, і це саме головне. Ще я, звісно, ще не навчилася малювати якусь супер-пупер круто тими чорнилами, але я вже принаймні зрозуміла, під яким плюс-мінус кутом тримати перо, що воно малювало, малювало здебільшого ті лінії, які я хочу, і скільки тих чорнил брати. Ось декілька малюнків, які мені найбільше сподобалися. Сподіваюся, вам сподобалося дивитися моє відео. Буду дуже вдячна за підписку, вподобайку і коментар. До зустрічі!